Є право людей на створення ОСББ і є обов'язок міської влади забезпечити обслуговування і надання безперебійно функції з обслуговування будинків. Тому от, якщо не буде створена в будинку ОСББ, то обов'язок влади вирішити, хто його буде обслуговувати.
Через місяць тариф буде 2 гривні 81 копійка. Я хочу нагадати, що за останніми змінами, згідно рішення міської ради номер 56 2012 року, максимальний тариф по місту Чернігів був гривня 48. Зараз уже ця робота проведена. Ось підтвердження, що міськвиконком до цього готувався давно і спеціально зробив це за місяць до 1 липня, щоб люди не встигли зрозуміти і почати процес створення ОСББ або уповноважених організацій. Це виключно моя думка, але тариф буде однозначно 2,81. Про ці зміни пан Кириченко, заступник міського голови, ще 3 місяці тому говорив на комісіях, які проводились в міській раді. Але це не було зроблено 3 місяці, а зараз. Вони приводять до відповідності ці тарифи шляхом повідомлення населення, що через місяць, якщо ви зауваження свої навіть подасте, він буде вже мінімум 2,81. Тобто відповідь вже є. Міськвиконком для цього все зробив, вірніше, можливо, управління ЖКХ чи принаймні ЖЕК. У нас був тариф гривна 42, як в місті Чернігові. Жодної ОСББ на такий тариф в місті неможливо вижити, жодному.
Що стосується програми взагалі підтримки, зрозуміло, що не вистачить коштів для того, щоб провести ремонт в усіх будинках міста. Сподіваємося, що знову-таки буде визначено, ну, це стане стимулом для того, щоб люди почали створювати ОСББ. Натомість ті будинки, в яких ОСББ не буде створюване, вони залишаться знову-таки обслуговуватися через обслуговуючу управляючу компанію, яка знову-таки буде заключати там на конкурсних умовах. Мені важко зараз уявити собі і зрозуміти свою позицію як члена виконкому, коли нам винесуть питання після 1 липня, яким чином потрібно буде там визначати ту чи іншу управляючу компанію. Сподіваюся, що комісія вона буде, скажімо так, більш компетентна, вони зможуть визначити належного управлінця, управителя, і таким чином люди зможуть отримувати належним чином послуги. Але знову таки повторюся, що примусове заставляння людей створювати ОСББ, чи якщо вони його не створили, передача в управляючій компанії, це є не фактично направлено проти людей. Тому
Так.
Ще кожен свою позицію озвучить і представляйтеся, будь ласка.
Роман Семешко, заступник голови постійної комісії з питань ЖКХ Деснянської районної міста Чернігової ради. В свій час був засновником ОСББ «Мирне 1» міста Чернігів на ЗАЗі. Дивіться, насправді я хочу, щоб часу багато не забрати, хоча хочеться багато сказати. Але є дві такі речі. По-перше, я хочу нагадати, що у 2012 році Чернігівська міська рада вже приймала програму щодо реформування сфери ЖКХ в місті Чернігові, чудову програму, яка передбачала створення 503 ОСББ за 2 роки. Коли колишній міський голова відчитувався до 31 грудня, не пам'ятаю, 2014 року щодо виконання всіх програм, цю програму обійшли, бо на той момент, на момент прийняття міської ради цієї програми було 29 ОСББ. Після 2 років дії цієї програми, яка також було передбачено сприяння там і так далі, створено було 3 ОСББ за 2 роки. Я до чого веду? Щоб не було таке уявлення, що ОСББ створити досить легко. Ця програма, вона досить чудова, але б не хотіла, щоб вона була повторенням отієї, яка 2 роки пропрацювала. Я навіть не про зацікавленість, а відсутність міської ради, щоб не проходила колишньої ці програми, а про дійсно вакуум інформаційний мешканців міста Чернігова. Чому? Чому ми говоримо про капітальні ремонти, про 5 мільйонів на капітальні ремонти? Шановні, конкретні цифри, конкретні факти, які звучали, знову ж таки, на засіданнях, які проводив заступник міського голови Кириченко. Перше, з 1700 домів багатоповерхових, технічні паспорти є у 10%. Тобто, для того, щоб передати на ОСББ житловий комплекс, треба передавати технічну документацію. Шановні, ось в чому проблема. Інша проблема. Документів нема на будинки міста Чернігова. ОЖБК, я зустрічався з керівництвом ОЖБК і з половиною ЖБК. Вони не мають уявлення, які у них документи на будинки є. Шановні, ось в чому проблема. Що на базі чого створювати ОСББ. Друга проблема. Разом ми виявили з Максимом Канашевичем ще в 2014 році, коли почали займатися в постійних комісіях земельними питаннями. Що виявляється? Тільки 20% будинків багатоповерхових мають виділену прибудинкову територію. У мене виникло питання як у юриста. За що ми платили мешканці Чернігова 20 років за обслуговування прибудинкової території, коли не знали ЖЕКи навіть, яка під кожним будинком земля? А чому ми про це дізнались? Бо керівники ЖЕКів 10 і 13 масово кинулись підготувати на сесії земельні питання щодо виділення їм прибудинкової території. А що ж ви робили 20 років до цього? Що ж ви обслуговували? Що двірники ваші міли? Яку територію? То й про які можна ОСББ говорити, коли є підготовчі етапи, які взагалі в місті Чернігові умови для них не створені. Взагалі. І коли йде мова про ОСББ, дай Боже, щоб вони скористались діючи цією програмою, Дуже чудова програма. То в першу чергу є прохання до управління ЖКХ, оці 40 тисяч, які зараз вам виділені на створення інформаційного забезпечення, будь ласка, підготуйте інформаційні листівки, якщо ви не можете, у нас є, вони готові, ми готові надати зміст, і протягом травня використати ці кошти. І кожного мешканця міста Чернігова, якщо це можливо, чи голів будинкомів, повідомте не про лише право їхнє на створення ОСББ, а про те, що дійсно до 1 липня вони можуть не створювати ОСББ, а обрати управляючу компанію. Як це вони можуть зробити? Це в законі чітко прописано. Провести загальні збори, протокольно і обрати управителя собі. І не треба чекати, коли ЖЕКи їм прийдуть та нав'яжуть свої знову монополістичні послуги. Чому я про це кажу? Як заступник голови постійної комісії, більше 20 будинків мною було відвідано протягом місяця в місті Чернігові. Знаєте, що вони кажуть? Нас уже всіх поділили, ось ми до тих будемо віднесені, ось до цього ЖЕКа будемо віднесені. Всі чекають, коли буде вже 1 липня. Бо дійсно люди не встигнуть ОСББ створити. Я півроку створював ОСББ. Це реальний шлях і термін створення ОСББ. Півроку. Бо не лише треба юридичні документи підготувати, на баланс передати, з документацією землю оформити – це величезний процес. Тому, шановні, будь ласка, більше інформації, більше доводити треба до відома наших дійсно співвласників цього фонду будинкового про те, що ОСББ – це не панацея. Будь ласка, створіть на базі КП «Деснянське» відкрите акціонерне товариство, включіть туди всіх мешканців міста Чернігова, нехай вони працюють за такою формою, будуть всі власниками цих коштів.
Є репліка, да.
Да, ну, щодо паспорта на будинку, так, дійсно, не в всіх будинках є, але в програмі саме для цього закладені гроші, да, для того, щоб...
Це перше, це добре.
Ну, але опять-таки в законі чітко виписано, на протязі 3 місяців передати, а якщо немає, на протязі півроку виготовити. Тобто ми все чітко якби, робимо, як виписано в законі. Так от, якщо 3 тисячі коштувала проектна кошторисна документація, то 17 тисяч, тобто, зрозуміло.
Я почув.
Почекайте, а що це за проєктна кошторисна документація?
Вот и я думаю, что это за документация?
Ви знаєте, що проспект Миру 247, коли ми робили ОСББ, проєктно-кошторисна документація...
Вы ценами не владеете.
Кошторисна, я сказав, документація.
Проєктна кошторисна ви сказали.
Проєктна кошторисна.
Кошторисна, я сказав. Так от, якщо 3 тисячі коштувала проектна кошторисна документація,
Исполнительной власти, чтобы они нам оформляли всю документацию, когда переходим ОСББ, потому что как только мы переходим, они приходят в БТ, они требуют по 7 тысяч, по 10 тысяч за оформление и обновление документации.
сказав.
Так от, обійшлась вона, шановні, обійшлась вона 240 тисяч гривень на один будинок.
Так вона кошторис.
Не кажіть, що 2 тисячі.
Кошторис.
А що в програмі написано?
Кошторис.
В програмі написано, що має бути
Давайте ще раз.
240 тисяч за проєктно-кошторисну документацію на
Це вартість проекту нова.
спочатку має бути Вкладено
будинок.
В програмі проєктно
в архітектуру.
Та це дев'ятиетажка, та це є
кошторисна.
З нуля.
дев'ятиетажка. Так оце з нуля вона була, бо треба було робити з нуля, бо не було документів.
Ну, давайте.
Ожерелье проєктував.
Максим рассказывает.
Друзі, друзі, друзі.
А я, можно расскажу, что...
Гривень на цей рік. А ви говорите зараз всім тільки про капітальний ремонт.
Там написано ЖБК.
Мене не цікавить капітальний ремонт. У вас нема в програмі механізму щодо звернення до вас щодо виготовлення технічного паспорту.
Я его изучал, не только читал. Вон лежит, посмотри.
Подождите.
Але у вас є 600 тисяч. Як я можу звернутися до вас, щоб ви виготовили технічний паспорт на будинок? Ось дивіться, 600 тисяч.
Я вам расскажу, как это делается. Это
Ну як? Скажіть, яким чином ви будете фінансувати виготовлення технічних паспортів житлового фонду Деснянської
Міста.
по заявке.
районної ради?
Значить,
По заявці це немає. От поясніть.
Ну как это? Смотрите.
житлового фонду Деснянської районної ради немає.
Подождите.
Є житловий фонд територіальної громади.
Гаразд. В Деснянському районі.
Так от, якщо в будинку мешканці вирішили, ну, є органи місцевого самоврядування, так, якщо точно по закону.
У нас вже є власник.
Згоден, не всі, не 100%. Якщо в будинку вирішили створити ОСББ, і на загальних зборах прийняли рішення, і його створили, і тоді постає питання, а, передачі будинку на баланс, і б, передачі відповідної документації. Звертається з офіційним листом виконком, і відповідно до цієї програми виготовляється технічний паспорт, якщо він відсутній, і передається створеному ОСББ. Я пояснив?
Тобто для існуючих будинків не передбачено створення технічних.
Скажіть, будь ласка, будинок ЖБК побудований за гроші людей, а потім хтось загубив.
Я вам расскажу сейчас про існуючий будинок.
Ну хтось же має відповідати, хтось загубив ці паспорти.
Повстань було різних заворушень. Причому якраз причиною цього було не сам факт надання волі, а те, що надали волю, а не надали засобів для існування. Не надали далі волю, не надали землі, якихось знарядь праці, і фактично багато людей були проти цього. От якраз я чому порівнюю з реформою житлово-комунального господарства, те ж саме відбувається сьогодні. Тобто фактично ми робимо мешканців багатоквартирних будинків вільними від ЖЕКів, але люди розуміють, що в них немає достатньо коштів утримувати ці будинки. Люди розуміють, що тепер держава і місто самоусуваються від співфінансування їх потреб експлуатувати їх житло.
Вот товарищ сидит, я его дом хорошо знаю. У него площадь дома, там, если брать, 200 квадратных метров. То есть у него там, если есть подвал, 200 квадратных, 200 квадратных крыша. А? 400 у вас там?
Там побольше.
Ну, может быть, больше чуть-чуть, да. И у вас очень мало мест загального користування в подъездах. Почти их нету. По сравнению с другими.
Да, у нас есть и лестничный пролет, и...
Там небольшие у вас места.
Нет, достаточно большие.
Ну, дальше.
Вот. Маленькая дворовая территория. И дом и дом новый.
18, 0,18 гектара.
Но есть старые дома, стоит панелька, которой 50 лет, у которой 900 тысяч квадратов площадь подвала, 1000 квадратов площадь чердака, живут бабушки, дедушки. Извините, 50 лет с них собирали деньги и на капремонты, и на все остальное. В 2012 году
На капремонты кто собирал?
Подивіться, де, будь ласка, на капремонти збирали. Немає капремонтів.
В 2012 году поточные
Ви путаєте даже.
С 2008 года даже поточного ремонта в тарифе.
ремонты были. С 2012 года, извините.
С 2008 года в тарифе нет поточного
12
У нас с
ремонта.
покажіть.
2012 года нету поточного ремонта.
С восьмого.
С 2012 года Кривенко отменил.
С восьмого нет.
Ну не надо спорить.
Давайте, ну,
Поточные ремонты вывели в Чернигове с 2012 года. И эти все деньги, как бы сумма осталась та же самая, просто поточные ремонты убрали. И почему город? Потому что город сказал, депутаты, мы будем все поточные ремонты финансировать из городского бюджета.
Ну, это, наверное, неправильно.
Наверное, неправильно, но было сказано, но не финансировалось. Теперь второй вопрос получается. Вот по поводу тарифов на сегодняшний день. Там 2,80 или сколько это еще. Реально расчет тарифов проводится, то, что рассчитывать, я посмотрел по КП Деснянская, допустим, только единственный вариант успел посмотреть. Там не соответствует 860-й постанове эти расчеты. Совершенно не соответствует. И тарифы на сегодняшний день, которые там принимаются, они занижены. То есть там у них в среднем повышается от 60 до 90, до 110% тариф повышается по домам. Тариф занижен, но не соответствует тому, что должно быть. Что это означает? Что какая-то любая управляющая компания, не коммунальное предприятие, просто не сможет развиваться на этом, на основании этих тарифов, не сможет закрывать все эти проблемы.
Ну, вы чуть неправильно говорите. Дело в том, что любая управляющая компания, она рассчитывает тариф самостоятельно, она не имеет права пользоваться чьим-то тарифом.
Есть один маленький момент, объясню.
Вот, поэтому это же опять-таки, да, это опять-таки оценочное суждение.
Социальные... Нет, есть не оценочное суждение.
Раз. Во-вторых, по поводу закона, Игорь.
Вот здесь вот рядом служба, социальная служба. Давайте я закончу, пожалуйста. Вот здесь вот рядом находится служба социальной этой самой. И они начисляют субсидию. Из какого расчета? А вопрос простой. Город устанавливает тариф, норму устанавливает, норматив, по которому начисляется субсидия. Если у ЖЭКа будет тариф меньше, хорошо, людям будут закрывать. Все, что свыше того, что установил город, будет субсидия не будет покрываться. Простой вопрос.
Треба збиратися людям і приймати рішення, хто їх буде обслуговувати. І навіть якщо вони оберуть Чи Габріель, чи КП Діснянське, то вони вже самі приймуть це рішення, і в них буде можливість, якщо їм не сподобається, як їх обслуговують, через місяць поміняти цю компанію. Розумієте? До тих пір, поки вони самі не приймуть це рішення, за них буде приймати рішення виконавчий комітет, бо іншого не передбачено в законі. Бо я ще раз хочу сказати, обов'язок виконавчих органів забезпечити належне утримання житла. Крапка. І єдиний, хто має право більшого голосу в цьому питанні, тільки загальні збори мешканців будинку.
Кабінет Гройсмана, кабінет міністра, нашого нового прем'єр-міністра підписав все ж таки порядок списання житлових будинків з балансу, так?